Не чіпати його!
Шановна, будь ласка.
Я сказала не чіпати!
Віточка, будь ласка.
Не чіпати його зовсім рукою!
Ми нормально, я не чіпаю його зовсім рукою,
Віточка, будь ласка, не роби
Яна,
нормально по-людськи відносин.
цього.
пожалуйста, я тебе прошу. Вони порушили всі права. Ви в курсі, що ви порушили всі права Конвенції людини?
Ми,
Ви в курсі?
дивіться, якщо ми нормально ставимося до людей.
Покажіть мені, будь ласка, документ, на якому ви його вивозите.
Ми,
Документ мені швидко.
відповідно, є, шановна,
Документ швидко мені, я буду
Почекайте,
будь ласка, не
знімати.
почекайте, почекайте, заспокойтесь. Адміністрація про це знає, що ви робите зараз такий крок?
Хто знає? Хто знає? Покажіть мені дозвіл.
Хто знає?
є відповідний дозвіл.
Дозвіл покажіть мені. Я дружина, я маю право бачити всі документи.
Віточка, будь ласка.
Шановна, будь ласка, не зараз іде конвоювання.
Юра, будь ласка, він зараз впаде.
Я Мілан.
Хто відповідає за його здоров'я?
Зараз іде конвоювання в супроводі медпрацівників.
Наберіть 102, будь ласка.
Доставляється до
Я хочу бачити документи.
Наберіть, будь ласка.
ПЦ.
Мені документи показали.
Відповідно є заявка слідчого.
Мені пофіг ваш слідчий, мені документи від лікаря.
Я розумію. Все, прошу пройти, будь ласка.
Не просимо, нікуди не йдеш.
Не перешкоджайте діяльності.
Ні-ні-ні, хлопці, почекайте.
Ви бачите, йому погано. Що ви робите?
У мене є
Застрілюйте мене, я його не випущу з лікарні.
зам
Я сказала.
Будь ласка.
Стріляйте мене, я нікуди не випущу його.
відділення, де він перебуває, дав на це добро.
Я не даю добро.
Я то
Віточка, будь ласка.
Будь ласка, тримайся.
розумію, ви зараз перешкоджаєте конвоюванню.
Документи показали мені.
Нормально.
Документи показали мені, оті, які дають вивозити.
Віт, я тебе дуже прошу, будь ласка, там.
Я вам ще раз кажу, вивозити на підставі заявки.
Документи показали мені всі документи.
І ще раз кажу, ми вивозимо
Відкрили мені документи і показали.
Алінчик, норматив.
на підставі заявки.
Яка заявка?
Слідчого.
Яка заявка?
Слідчого.
Показали, я хочу фотографувати її цю заявку.
Я не можу вам давати
Та ні, ні.
Що значить ні? Значить, через мій труп.
фотографувати, бо це є.
Бачите мене?
Шановна, я прошу вас, заспокойтесь, будь ласка.
Ні, не шановна. Я не можу заспокоїтися.
Ми...
Ви влаштовуєте не знати, що над моїм чоловіком.
Що ми влаштовуємо?
Я не дозволю цього, понятно?
Шановна, ми нормально відносимося.
Що ми влаштовуємо?
Одному, другому, третьому.
Ми нормально відносимося.
Не дозволю.
Дайте я почитаю заявку. Я маю право почитати?
Ви не маєте.
Ні.
Ні, ні,
Чого не маю права?
Ні. Це є державна
ні, ні.
А, так ви мене обдурили чи що?
службова.
Конечно, Юр, вони тебе обдурили, будь
Я вам відповідно цю заявку.
Ви сказали, що
ласка.
Я вам відповідно.
тут.
Нема в тебе нічого, Юр, нема в них нічого, я
Давайте.
Я відповідно вам показав.
тебе прошу. Я тебе прошу.
Я тобі не
Хай підійдуть, заступник прийде.
Що ви робите? Стріляй! Стріляй, блядь, сука така, і
Він під вартою.
Давайте заявку.
що?
Не плюйте, будь ласка,
Почекайте,
І що?
мені в обличчя.
почекайте, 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 зупиніться.
Не плюйте мені в обличчя, шановна.
Зараз прийде адміністрація.
Давайте заявку, я буду читати.
Заявку читай. Юра, вони тебе обдурили.
Почекайте, зараз прийде адміністрація, почекайте.
Я тебе прошу.
Почекайте, хлопці.
Давайте заявку.
Обдурили наглим, порушили всі права
Я вам можу предоставити
Почекайте,
Конвенції
Давайте заявку.
давайте, почекайте,
людини.
Я підійду, я мене
заспокойтеся.
Порушили все.
Шановна, відійдіть, будь ласка.
Послухайте, почекайте, ну ви її теж не штовхайте, вона дружина, не треба.
Відійдіть. Я її не штовхаю.
Шановні мої, попробуй мене тронути пальцем.
Я розумію, але він під вартою.
І що?
Ми виконуємо свої посадові інструкції.
Юр, тобі погано.
Тихо, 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 хлопці.
Дайте йому допомогу, лікаря, позвіть йому, будь ласка.
Шановні. От лікар. Ось.
Заспокойтесь, тихо.
Лікаря, будь ласка, майте совість.
Одійдіть від моєї дружини.
Шановна.
Давайте пройдемо, присядемо на
Одійдіть від моєї
Юра,
Почекайте, почекайте, почекайте.
лавочку, давайте присядемо.
Юра, вони тебе обманули, в них немає ніяких документів.
Дивіться, я вам показував цю заявку.
Ти ризикуєш своїм.